Перший матч Тепловика Прикарпаття у другому колі другої ліги чемпіонату України з футболу, чемпіонат України з жиму лежачи в Коломиї, відродження хокею на Калущині, а також паралімпійський спорт на Прикарпатті. Ці теми ми сьогодні пропонуємо для вас у програмі «Тайм-аут». Вітаю вас! Розпочинаємо з футболу. Впевнена та заслужена перемога підопічних Володимира Ковалюка над Новокаховською енергією. Такий короткий підсумок матчу на стадіоні «Рух». Тепловик Прикарпаття у своєму першому матчі весняної частини показав хороший футбол, бажання боротися у кожному епізоді. В підсумку здобув перемогу два один. Відзначилися Бойко, Худоб'як та Комар. Пропустили футболісти Тепловика і у свої ворота на дев'яностій хвилині від Бочака. Загалом такий результат свідчення того, що команда на правильному шляху, і результати вдало проведених зборів даються і повинні надалі даватися в знаки, кажуть тренери.
Господарі поля із першого тайму стали лідером гри – нуль один на користь Прикарпаття.
Надеюсь, сейчас во втором тайме они успокоятся, я им в раздевалке нагоняя дал. <laughs> Получили, я надеюсь, что во втором тайме будет лучше игра. А, а хозяева мне очень сподобалось, дуже сподобалась команда.
До кінця гри енергії так і не вдалося наздогнати Тепловик. Матч завершився із рахунком три один. Перемогу здобули івано-франківці.
Я в першу чергу задоволений, що ігрою, що відношенням наших футболістів. Плюс то, що е, ми взяли досвідчених футболістів Веприка і Бочкура, і зразу було видно, що у нас, бачите, в стартовому складі було шість досвідчених футболістів, п'ять молодих. Воно якраз збалансувало ту команду, що ми почали грати на результат. Це саме основне, бо футбол забувається. Сьогодні емоції, можемо сказати, гарно грали, але результат може бути негативний, а в таблиці очки не добиваються. Цю ігру ми, як кажуть, і результатом, і змістом ігри. Я думаю, що це сказалася та підготовка, і хотів би подякувати керівництву міста, області, нашому керівництву клубу, що вони нам зробили збори, де ми були, ви знаєте, в Яремчі, у Києві на турнірі і продовжували підготовку Івано-Франківську. Це сказалося, так як я вам говорив раніше на прес-конференції, що якщо ми підготуємося нормально цю, цю зимову перерву, то думаю, що результат буде зовсім інакший, що в першому колі. Ну, але я думаю, що ця ігра, вона ще не є показник, це тільки перша ігра, а є ще тринадцять ігор залишиться. Вже, як кажуть, літом другого червня ми зможемо зробити аналіз тої підготовки, тої селекції, яку ми зробили у міжсезонні.
Перш за все, хочу подякувати вболівальнику нашому, що прийшли в таку погоду підтримати нас. Немаленька кількість прийшла, думали, що будемо менше. Але ну, прийшло досить багато людей підтримати нас. Дякую вам за те, що підтримали нас.
Е, ну, Гру чекали так як я, так і всі колеги по команді, тренера всі, бо ми готувалися довший час. Пройшли одні збори, другі збори. Думаю, що по ігрі нам, то, що тренер нам сказав, ми все виконали, установку його, і добились позитивного результату. З- м, Також зараз ми їдемо в Маріуполь, ну, тяжкий виїзд буде. Їдемо туди за трьома очками. Хочемо віддати їм, ну, той борг, який, ну, в першому колі був. Я думаю, що це ми незаконно проіграли, але це є футбол, м'яч круглий. На той момент більше пофартило супротивнику в першому колі. Я думаю, що зараз цієї неділі ми налаштуємося добре і обов'язково маємо взяти три очки. Під час, ну, цих зборів, що ми прийшли, ми набрали нормальну фізичну підготовку, плюс ми стали краще розуміти один одного на полі, е, вже більш зігралися разом. Я думаю, ну, саме головне, щоб в нас е, було менше травм, е, щоб ми всі були живі, здорові, як то говорять, знаєте, і думаю, що ми виконаємо поставлені задачі перед нами, там шосте, сьоме, восьме місце попасти. Я думаю, що це нам під силу. В нашу команду під, е, ну, підібралися два досвідчених футболісти – це Роман Бочкур і Олег Веприк. Е, Вони мають за своїми плечима досить хороший досвід е, виступів, що в прем'єр-лізі, що в першій, і в другій лізі. Я думаю, що це нам <clears throat> тільки, ну, великі плюси, що прийшли такі хлопці досвідчені. Щодо молодих хлопців, звичайно, е, це три молодих е, ну, пацана прийшли з обласного рівню. Я думаю, що також це на перспективу досить добре, бо як дивимося по тренуванню, по зборах, вони досить непогано себе проявили, тому вони, і, напевно, підписали контракт. Думаю, що в майбутньому з них щось вийде хороше.
І ще про футбол. Добіг до завершення традиційний розіграш Кубка Підгір'я. Команда «Оскар» з села з одноіменною назвою зуміла здобути цей трофей. До речі, вже двічі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Володарі Кубка перемогли народний футбольний клуб «Бурштин». Тим часом у Вістовій змагалися за третє місце Галицький Галвапно та футбольний клуб «Битків». Перемогу святкували галичани, перемігши свого суперника з Надвірнянщини з рахунком чотири два. І ще одна футбольна інформація. Додому з Полтави після чергового чемпіонату повернулися прикарпатські футболісти з вадами слуху. На Франківському вокзалі їх зустрічали представники обласної федерації футболу, ну і засоби масової інформації.
Наші футболісти рідко коли виграють. І сьогодні приємна подія. <clears throat> Ми чекаємо на Івано-Франківському вокзалі володарів бронзових нагород чемпіонату України з футзалу серед, слабо, серед слабочуючих. Є в нас така команда, і сьогодні вона повертається з цього турніру з бронзовими медалями. Головний тренер Сергій Лагута, його дев'ять вихованців привезуть для Івано-Франківська, для Івано-Франківської області ці достатньо високі нагороди. Тому наша федерація хоче хоч якось віддячити і відзначити цю подію. Ми приготували для них теплу зустріч, м'ячі, сувеніри, нагороди і саме чекаємо їхнього приїзду.
Нам трошки не пощастило з жеребом. Ми не очікували, що в кожній грі будуть сильні команди. Ну, вийшло так, що е, з кожною грою ми грали краще, краще і краще. І дійшли до фіналу. Перша гра була з сильною командою Київ, програли три один. Другу гру виграли Черкаси шість три. Третю гру виграли у Львова десять один. Четверта гра була сама складна, з дуже сильною командою Одеса, одна четверта фіналу, перемогли чотири один. І, як ще раз повторюю, з жеребом не пощастило. Ми на півфінал потрапили на господаря, найсильнішу команду Полтави, в якій грають вісім гравців збірної. І ми трошки-трошки поступилися, програли пристойно два три. А вже в ігри за третє місце ми виграли у Тернопіля дев'ять три, зайняли третє вперше в історії третє місце. Чемпіоном стала команда Полтави, яка зіграла Київ нічию два два і по пенальті перемогла.
Рівень чемпіонату України підріс у своїй організаційній складовій, і в ігровій теж. Дуже шістнадцять команд зібралося, за винятком гри зі Львовом. Всі ігри були дуже напружені, так як в нас ще недоукомплектовані складом. З десяти потрібних було тільки дев'ять футболістів, але деякі, деякі ігри прийшлося грати без замін. І в півфінальній грі ще лишилися ключового гравця. На, на матч за третє місце нас стало ще менше, але справилися, фізичне навантаження витримали завдяки підготовці, вольовим якостям перемогли. І, здається, вперше в історії івано-франківських команд ми взяли призове місце.
І про інші види спорту. В Коломийському фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбулися змагання чемпіонату України з класичного жиму лежачи. Сильнішого визначали з-поміж чоловіків та жінок, юніорів та юніорок, юнаків та дівчат, а також ветеранів. Про це детальніше у репортажі наших коломийських колег.
Близько півтори сотні спортсменів різних вікових категорій виборювали звання найсильнішого. На відміну від пауерліфтингу, де виконують три вправи, на цих змаганнях виконували тільки одну – жим лежачи. Для зручності учасників чемпіонату та більшому глядацькому інтересу кожного змагального дня можна було спостерігати від юніорів до ветеранів. На змагання до Коломиї приїхали представники майже з усіх областей України.
На цих змаганнях е, переважно представлені всі області Крим, крім е, Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Ну, ви самі знаєте, які причини, тому, в принципі, ми завжди у нас на відкритті таблички є цих регіонів, тому що ми вважаємо, що вони є в складі України, але по об'єктивних причинах спортсмени з цих країн не представлені.
Честь Івано-Франківської області захищало дев'ять спортсменів, переважно коломияни. Серед юнаків це брати Гулінеї, серед дорослих це Богдан Федорук та Віра Говтова, а також три юніори. Ці змагання фактично є завершальними внутрішньоукраїнськими перед міжнародними стартами. Саме за результатами і буде формуватися склад нашої збірної.
Відбіркові змагання, чемпіони цих, цього чемпіонату України, вони будуть мати право подати заявку на участь у міжнародних змаганнях, тобто вони будуть відібрані до збірної команди України. І тут, звісно, представлені ті люди, які вже неодноразово виїжджали і захищали честь нашої країни на міжнародних теренах. Це, зокрема, Крим Андрій, заслужений майстер спорту з пауерліфтингу, чемпіон, рекордсмен, призер, багаторазовий чемпіонатів світу, Європи з міста Київ. Це вже будуть міжнародні змагання, це буде чемпіонат світу. Наразі він буде проходити у Литві, місто Каунас, в кінці травня. І надалі в серпні місяці це буде чемпіонат Європи з жиму лежачи.
Тим часом начальник управління спорту Івано-Франківської облдержадміністрації запевняє, що пауерліфтинг обрано пріоритетним видом спорту з-поміж неолімпійських, а фінансування виділяється достатньо.
Обласне управління, по-перше, визначені пріоритетні види спорту. Із неолімпійських видів спорту пауерліфтинг є пріоритетним видом спорту. На нього виділяється з неолімпійських видів спорту достатньо фінансування, ми так рахуємо на сьогоднішній день. І ми будемо всіляко підтримувати Інну Оробець, яка є кандидатом на участь у всесвітніх іграх з неолімпійських видів спорту.
Будь-яких вікових обмежень для заняття пауерліфтингом не існує, і навіть у зрілому віці можна розпочинати ним займатись. А запорукою успіху для досягнення високих результатів у цьому, у прямому сенсі нелегкому виді спорту, є постійні тренування. Про це розповіла заслужений майстер спорту, володар малого золота з жиму лежачи на чемпіонаті світу Інна Оробець.
Потрібно стабільно Е, вести тренувальний процес. Е, вже на протязі двадцяти п'яти років я виступаю, тренуюсь і виступаю на змаганнях. І тому е, запорука успіху – це є тренування, тренування і ще раз тренування. Що ви бачили, у нас виступають, виступали і ветерани і сімдесят років, і вісімдесят років. Е, а на чемпіонатах світу виступав чоловік і дев'яносто три роки. Тому е, віку немає, є бажання виступати і тренуватися. Наступний мій виступ буде спочатку в Сполучених Штатах Америки, це буде в квітні місяці, там буде чемпіонат світу жиму лежачі, і потім буде чемпіонат Європи в Іспанії.
Коломийські спортсмени виступили наступним чином. Серед дорослих Богдан Федорук – четверте місце, Говтова Віра – друге, юніори Лелет Ігор – перше місце, Олексин Павло – друге місце, Палагіцький Андрій – друге місце. Збірна області юніорська, загальнокомандне місце номер два. Юнаки Голіней Дмитро і Голіней Віктор – перші місця у своїх вагових категоріях. Загальнокомандне місце юнаків – третє. Ветерани Сант Євгеній – друге місце, Ясельський Валерій – перше місце.
Тим часом вже півроку функціонує відділення хокею при дитячо-юнацькій спортивній школі управління освіти Калуської міської ради, яке набуває все більшої популярності серед школярів міста. Громадська організація «Хокейний клуб Олімпія Калуш» сформувалась з перспективних дітей хокейні команди двох вікових груп. Наймолодші хокеїсти дві тисячі восьмого — одинадцятого років народження днями приміряли новісіньку верхню форму, придбану за кошти спонсорів.
Ми проводимо таку невеличку презентацію та відродження хокейної команди «Олімпія Калуш», яка в недалекі роки гриміла на всю Західну Україну, і не тільки на Західну, а на цілу державу. Зараз є мала група дітей набрана, маленьких, є восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий рік народження.
Мені дуже подобається грати в хокей.
Ми стараємося, дітки підходять. Ну, хочу подякувати спонсорам нашим, що вони там дали дітям таке свято. Вони вже мають форму, ми вже можемо виїзд, виїхати десь на ігри.
І повернемося до теми паралімпійських видів спорту. З восьмого по дванадцяте березня у Празі відбувався чемпіонат Європи з легкої атлетики у приміщенні серед спортсменів-паралімпійців. У складі національної олімпійської збірної команди з легкої атлетики взяли участь і троє прикарпатців. Вони вибороли сім нагород, серед яких дві золоті, одна срібна і чотири бронзові медалі. Мова йде про Василя Біленка, Юлію Шуляр, Павла Волойкевича. Спортсменів та тренерів привітали з успішними результатами облдержадміністрації, пообіцяли надалі сприяти якісній підготовці.
Робота десь поставлена на правильний шлях, і цей шлях, звичайно, не короткий, і хотілося б в кінцевому результаті досягнути мети, яка поставлена, яка ставиться на чотирирічний термін. Ну, в минулому олімпійському циклі ми не попали на Паралімпіаду в силу багатьох обставин. Ну, будемо прагнути цей цикл завершити е, найвищими е, по рангу змаганнями чотириріччя.
Організація була дуже файна, екскурсії нам проводили. І, ну, змагання ну, то були важкі, і підтри... ну, по дистанції підтримували, і в Україні, ну, ну, всі підтримували. Вся команда. Ну, якби не, ну, не команда, то би не було таких результатів.
Проте, кажуть в дитячо-юнацькій спортивній школі «Інваспорту», такі результати скоріше всупереч, аніж завдяки тим умовам, які мають паралімпійці. В першу чергу мова йде про об'єкти, де можна тренуватися. Згадують фахівці і загалом за фінансування паралімпійського спорту в Україні загалом і на Прикарпатті зокрема.
Івано-Франківщина – єдина область, яка не має спеціалізованого залу, для, де можуть займатися інваліди. Єдиний маленький зал, ми маємо загальну фізичної підготовки, це сто сорок п'ять квадратних метрів, він на правах угоди з міською владою. Але ще раз нагадую, що дякую цим спортсменам, які знаходять, вже не кажу про харчування, про відношення, про побутові умови. Вже місце проведення їхніх занять на сьогоднішній день немає такого визначеного, де вони можуть займатися. Це все дякуючи тренерам, які домовляються частково із керівниками тих структур, які мають зали. Ну і дякуючи обласній владі, яка все-таки сприяє, що ці спортсмени можуть займатися на тій чи іншій спортивній базі. Саме головне, хотілося б мати, щоб наші спортсмени-інваліди, в нас їх є не тільки легкоатлети, є інші спортсмени, члени збірної з інших видів спорту, де така сама ситуація. Щодо фінансування даних спортсменів. Школа, що в її змозі, що дозволяє закон, ми ці кошти проплачуємо спортсменам. Не тільки високого рівня, так як ці хлопці зараз. У нас ще є юнаки, є ще дванадцять спеціалізованих шкіл, де ми маємо угоду, з ними співпрацюємо, відправляємо на юнацькі змагання, бо якщо не буде юнацького спорту, ви зрозумієте, що не буде і дорослого, не будуть високих, не буде високих показників. А так ми стараємося на сьогоднішній день їм допомогти, чим можемо.
Тим часом сімнадцятого-вісімнадцятого березня в Івано-Франківську вперше відбувався відкритий турнір Івано-Франківськ Open Championship Taekwondo ай ті еф. Для участі в відкритому турнірі пройшло реєстрацію більше двохсот учасників – діти, юнаки та юніори. Вони представляють чотири міста України – Івано-Франківськ, Київ, Львів та Дніпро. Змагання пройшли в шести вікових категоріях і двох дивізіонах.
Чем эти соревнования хороши? Хороши тем, что э, здесь, в Ивано-Франковске, э, зрители, родители, даже юные спортсмены могут насладиться э, зрелищными боями, зрелищными поединками, э, которые будут э, демонстрировать спортсмены высокого уровня, чемпионы Европы, вице-чемпионы Европы. В городе Ивано-Франковске э, федерация, на- этот осередок Э, Показывают э, тенденцию, очень хорошую тенденцию развития. Э, Видно, что э, осередок развивается, и я думаю, ребята будут ну, проводить такие соревнования часто, так как, так как это соревнования у нас э, на высоком уровне.
І ще одна футбольна інформація. У Франківську друзі організували турнір пам'ять про футболіста Прикарпаття Василя Клим'юка. Запросили колективи з області та Івано-Франківська. Кажуть, він був непоганим футболістом і хорошим другом, тож пам'ять про нього організували турнір за участю колег та футболістів.
Тут зібралися зараз шість команд, це ветерани Прикарпаття, друзі, що ми разом грали. Команда «Бескід Надвірна», яку він тренував, команда «Яремче», яка стала чемпіоном України під руководством Віктора. І команда з Києва син привіз, теж дуже хороші ветерани київського. Ну і ми плануємо цей клуб, так якби на слідуючий рік в нього буде дата, ми плануємо взагалі за цей його турнір проводити кожен рік, щоб грали і дітки, і ветерани, і пам'ятали про наших хороших ветеранів-футболістів.
Тож на сьогодні це вся інформація. Побачимося наступного вівторка о двадцять першій двадцять. До зустрічі!